Якщо у вас купа грошей, то обрати флагманський смартфон легко.
Ти просто йдеш і купляєш останню і найдорожчу модель iPhone, Samsung, Google або ж, зараз у когось підгорить, Xiaomi.
Обираючи бюджетний смартфон, ми хочемо отримати максимальну якість за мінімальні гроші, і тут вже починається серйозне дослідження.
Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, як не помилитися у виборі бюджетки на прикладі Tecno Pova три. Поїхали! При покупці бюджетного смартфону ви, скоріше за все, маєте певну суму і розраховуєте у неї вкластися, тому якихось додаткових витрат на аксесуари, такі як чохол, зарядне, захисне скло та кабель, ви, звісно, не передбачаєте. А тренд цього року серед великих гравців у сфері смартфону – це не додавати у комплект нічого, окрім смартфону та кабелю.
Тому при покупці обов'язково уточніть комплектацію смартфону. Буває таке, що навіть в бюджетній моделі вже не дають навіть зарядного пристрою, як було із європейською версією Samsung A тринадцять. Натомість у Tecno Pova три в комплекті є захисний чохол, блок та кабель для заряджання, дротові навушники, а на екран поклеєно захисну плівку. Увесь комплект в зборі, немає причин хвилюватися про додаткові аксесуари.
У більшості бюджетних смартфонів поки що присутній роз'єм три з половиною міліметри для навушників, проте перед покупкою краще уточнити його наявність, може бути всяке. Ви ж не хочете до бюджетного смартфону додатково ще купляти перехідник з ю ес бі Type-C на три з половиною міліметри або ж бездротові навушники.
В Tecno Pova три наявний роз'єм для навушників та стереодинаміки. Один розташовано на нижньому, а другий на верхньому торці смартфону. Дизайн – це справа суб'єктивна. Tecno Pova три отримав зовнішній вигляд, наближений до ігрових смартфонів, але про залізо поговоримо трохи пізніше.
Що стосується дисплею бюджетних смартфонів, то тут у вас вибір не дуже великий. Скоріше за все, при покупці бюджетного смартфону це буде смартфон з ай пі ес-матрицею, тому що вона є доволі непоганою за кутами огляду та кольорами і контрастністю, а по-друге, вона є доволі дешевою при заміні цього самого дисплею, якщо ви його поб'єте.
Останнім часом почали з'являтися бюджетні смартфони з о лед-матрицями, наприклад, як у Samsung A двадцять два, але дешеві матриці такого типу мають жахливі показники шім, тобто дуже сильно мерехтять, і від того очі напружуються та болять. ай пі ес-матриці позбавлені цієї проблеми.
Що стосується розміру дисплею, то наразі бюджетні смартфони дуже рідко бувають компактними. В принципі, те ж саме стосується і флагманів. Наразі великі гравці дуже рідко випускають компактні смартфони менше ніж шість дюймів дисплею. А при тому, що бюджетні смартфони беруть або для дітей в школу, або ж для роботи, то чим більший екран, тим на ньому зручніше грати в ігри.
А, точніше, я мав на увазі, тим на ньому зручніше вчитися та працювати.
Tecno Pova три тяжіє до фаблетів, бо тут встановлено дисплей розміру шість і дев'ять дюймів з ай пі ес-матрицею та підтримкою підвищеної частоти оновлення дев'яносто герц, що в цьому сегменті поки рідкість.
Іншим важливим показником дисплею, окрім його розміру, є його роздільна здатність. Для смартфонів розміром більше ніж шість дюймів роздільна здатність бажано, щоб була Full ейч ді, тобто сторона одна зі сторін має бути тисяча вісімдесят, а інша тисяча дев'ятсот двадцять або ж більше. Якщо ж вказано у технічних характеристиках, що одна зі сторін має показник сімсот двадцять пікселів, це означає, що це матриця розміру ейч ді, і, е, там вже деталізація буде гірша.
У Tecno Pova три роздільна здатність дисплею становить тисяча вісімдесят на дві тисячі чотириста шістдесят пікселів, тобто Full ейч ді плюс, що навіть за такого розміру дисплею забезпечує гідну деталізацію. Нагадаю, що тут підвищена частота оновлення дев'яносто герц та поклеєна заводська захисна плівка.
Я ще пам'ятаю часи, коли компанія Tecno додавала у комплект до смартфону захисне скло, проте вони пройшли. Бюджетні смартфони важко назвати ігровими, чи не так? Від них ми очікуємо лише стабільну роботу якихось робочих застосунків та стабільну роботу інтерфейсу системи, по-простому, щоб смартфон не лагав. Проте останнім часом така картина спостерігається лише в ультрабюджетних смартфонах, а в бюджетні смартфони намагаються встановити бодай якийсь середньобюджетний камінь, який може тягнути навіть важкі тайтли, хоч і з низькою графікою.
Наприклад, Tecno Pova три отримав бюджетний дванадцятинанометровий процесор MediaTek Helio джі вісімдесят вісім з графікою Mali джі п'ятдесят два. Цей процесор складається з двох потужних ядер Cortex а сімдесят п'ять та шести енергоефективних Cortex а п'ятдесят п'ять. У тесті AnTuTu смартфон набрав двісті двадцять дев'ять тисяч балів. На ньому можна пограти у важкі ігри з низькими налаштуваннями графіки, а з клікерами та таймкілерами проблем не буде жодних. Що цікаво, під час тесту на тротлінг критичного падіння частоти не відбувалося. Серед доступних конфігурацій пам'яті чотири шістдесят чотири або шість сто двадцять вісім.
Важливим фактором є можливість розширити внутрішню пам'ять карткою microSD, бажано встановивши її ще в окремий слот, окрім двох сім-карток. У флагманських смартфонах частіше за все можна встановити лише одну сім-картку, рідше можна встановити дві сім-картки і майже ніколи не можна встановити картки microSD. А от в бюджетних смартфонах ситуація інша.
Tecno Pova три має окремий слот для картки пам'яті, тому можна не обирати, якою сімкою ви пожертвуєте. Наголошу, що смартфон працює на Android одинадцять, в якому недоступне встановлення Застосунків та ігор на картку пам'яті. На ній можна лише зберігати свої файли, фото, відео, документи та інше.
До речі, це обмеження можна обійти вручну і встановлювати застосунки на картку microSD. Якщо вам цікава ця тема, можу записати на неї окреме відео. Порадити, який процесор краще у бюджетному сегменті, доволі складно, тому що тут вибір є доволі обмеженим, проте головне, щоб це був якийсь не Unisoc чи якийсь інший взагалі китайський no-name. Snapdragon, MediaTek – це прийнятно. Кажу з власного досвіду, неприємно, коли смартфон вже до обіду розряджається, а ще неприємніше побачити на своєму екрані один відсоток і як наслідок потім значок пустого акумулятора та чорний екран, що означає, друже, ти більше мене не увімкнеш, поки не знайдеш розетку. Щоб цього не сталося, бажано обирати смартфон із обсягом акумулятора п'ять тисяч міліампер годин чи більше. п'ять тисяч міліампер годин – це наразі золотий стандарт як для флагманів, так і для бюджетних смартфонів, що забезпечить вам один повноцінний робочий день.
У Tecno Pova три встановили, не побоюсь цього слова, фантастично об'ємний акумулятор на сім тисяч міліампер годин, що при повсякденному користуванні може забезпечити вам до двох днів роботи на одному заряді. До того ж, у налаштуваннях можна увімкнути режим надекономії енергії, коли будуть доступні лише дзвінки, ес ем ес та календар. У синтетичному тесті Geekbench за максимальної яскравості екрану та максимального навантаження на процесор смартфон на одному заряді протримався дев'ять годин, що вражає за такого розміру дисплею.
Що також незвично для бюджетного сегменту смартфонів, Tecno Pova два отримав підтримку швидкого заряджання двадцять п'ять ват та реверсивного заряджання по кабелю потужністю десять ват.
Від нуля до вісімдесяти відсотків смартфон заряджається орієнтовно за тридцять-сорок хвилин, тобто вам вистачить ранкових зборів на роботу, щоб зарядити його як мінімум на один повний робочий день.
Давайте усі разом визнаємо. Камера в бюджетних смартфонах лише для галочки. Вона годиться для того, щоб сфоткати документи, лічильники або ж свого кота. Та й то ваш кіт гідний більшого.
В Tecno Pova три встановили модуль камери на п'ятдесят мегапікселів та два додаткових модуля, походження та призначення яких не вказано навіть на сайті виробника. Передбачаю, що це модуль глибини та модуль ей ай для визначення сцени зйомки. Фото вдень виходять непоганими, проте зменшення світла прямо пропорційно погіршенню якості знімків. Фронталка тут на вісім мегапікселів, яка цілком підходить для відеозв'язку та селфі для бабусі.
Друзі, так Tecno Pova три знімає відео на основну камеру. Що цікаво, тут доступна роздільна здатність два ка. Звісно, не чотири ка, але теж непогано, як для бюджетного смартфону. Як я і казав, камера в таких смарт-, такого роду смартфонах бюджетних не є основною, проте якщо вам треба щось швидко зазняти або ж вийти на відеозв'язок, то, як бачите, ну, все видно, тут претензій жодних немає. І експонометр, експонометр також працює доволі непогано.
А що ж, у наступному відео покажу вам фронтальну камеру, думаю, з основною все зрозуміло. А, друзі, це фронтальна камера, і тут також можна знімати відео у роздільній здатності два ка. А, це також доволі незвично як для бюджетного смартфону. А, що цікаво, у налаштуваннях камери є автофокус по очах, прямо як у камерах Sony, наприклад, або взагалі у просунутих бездзеркальних камерах. А, як бачите, автофокус працює доволі непогано, не втрачає мене з фокусу. А, що можна сказати знову ж таки про фронтальну камеру, як я і казав, вона годиться для відеозв'язку або для якихось починаючих блогерів. Мені навіть здалося, ну, зараз здається, принаймні на прев'ю, що фронтальна камера навіть якось цікавіше знімає, ніж основна. І якщо ви знімаєте якісь тіктоки, то в принципі цього смартфону для початку вам вистачить, а потім, як прорветесь, як заробите, купите собі самий новий iPhone чотирнадцять Pro Max Ultra і будете собі валити контент. Тож, друзі, ось така ситуація у нас з основною камерою.
Переважна більшість бюджетних смартфонів мають класичний дактилоскопічний сканер на задній кришці. Інколи його вбудовують у кнопку розблокування екрану, як у цьому смартфоні, і, як на мене, це дуже зручний варіант. У деяких ультрабюджетних смартфонах взагалі немає сканеру відбитків пальців, і якщо у вашому смартфоні зберігається цінна інформація, то це повний шлак, тому що кожного разу вводити пін-код або графічний ключ на то не вистачає терпіння.
Що ж стосується комунікацій, то обирайте смартфон, який підтримує стандарти Wi-Fi A B G N A C, щоб мати швидкісне підключення до інтернету. Звісно, якщо його видає ваш роутер.
До цього всього було б непогано у смартфоні ще мати ен еф сі-модуль для безконтактних розрахунків у магазині. Повірте, це дуже зручно. До речі, у Tecno Pova три він є. Що ж, шановні, сьогодні ми з вами визначили основні ключові такі фактори, показники, які треба враховувати при виборі бюджетного смартфону. Якщо вам щось здалося незрозумілим, чи, можливо, ви не отримали якоїсь інформації, якої хотіли б отримати, то запитуйте її в коментарях, і я з радістю відповім. Або ж, якщо назбирається доволі питань багато, я зроблю ще одне відео на цю тему. Також, друзі, не забувайте поставити вподобайку, написати будь-який коментар під цим відео та підписатися на канал і постукати у дзвіночок, аби нічого не пропустити.